Всім доброго ранку. Сьогодні у нас закрите, закрите засідання Первоцвіту української нації Гроно Калини. Донька української нації Олександра. Доброго ранку, пані Олександра.
Доброго ранку.
Я представляюсь для всіх. Володимир, син Олександра Світлани та української нації за прізвищем Шемчук. Я так представляюсь. У нас закрите засідання, хай буде Української ради ситуаційного реагування за правду, за волю, за щасливу долю.
Да. Долю, так.
Отак, оце запишіть. Закрите засідання Української ради ситуаційного реагування. Це Українська ер ес ер записано в Державній декларації про суверенітет. Там не розшифровується. Українська ер ес ер.
Та Українська рада.
Тому ні, Українська рада е, е, ситуаційного реагування. Українська ер ес ер, ну, Радянська Соціалістична Республіка, ми розшифровуємо Українська рада ситуаційного реагування з назвою «За правду, за волю, за щасливу долю». Так як ми гуртуємо е, перво, е, центральний провід Української ліги патріотів «За правду, за волю, за щасливу долю», то ми його і формуємо, і гуртуємо Україну разом, і боронимо Україну разом, бережемо Україну разом, і будуємо Україну разом, і творимо Україну разом, і прославляємо Україну разом, і здобуваємо Україну разом. Ось таким шляхом ми рухаємось. І так, я коротко сьогодні, е, знаменний день, дванадцятого червня другого переможного року українотворення по-європейськи, е, і по честі, і по совісті. Хто не знає, всім кажу цифру. Сьогодні чотириста п'ятдесят три доби переведення державницької оборонної стратегії про український повномасштабний наступ «Наш дім». І сьогодні дванадцятий рік нової епохи, нової ери е, і е, часу останніх днів для цієї моделі життєустрою на планеті, і судного дня, і часу благочестивих започаткувань. Але дві тисячі двадцять четвертий рік за старим літообігом. І так, е, я написав сьогодні е, і пояснювальну записку визначення України двадцять п'ятдесят. Був у мене один варіант, а це другий варіант. Але це є із козацької скарбниці триєдиної е, унікальної та талановитої України «Свій до свого із своїм». Е, присвячено нашій онуці Алісочці в її трьохріччя присвячується. Сьогодні е, три роки моєї е, онучки з Ірою е, Аліси. Вона живе у Львові.
Значить, і підпис е, цього визначення я підписав як київський омбудсмен з питань формування столичного ділового партнерства, кома, збереження генофонду українського народу та захисту саме його владних повноважень у мирне небо планети. Це я підписантом, а моя Ірочка підписала як європейський скарбник зрілого, окриленого ноосферною автентичністю людства. Тобто я як Фудзіяма підписав, Іра як Сакура Еда. Тепер внизу, що у нас, ну я по верху прочитав, що це скарбни, е, козацька скарбниця, внизу європейський світоносний ноосферопаг вже дорослого людства, е, Україна починається з нас. Е, зліва у нас збоку європейська скарбниця талановитої, академічної та миролюбивої України у цім світі вольнім новім. Справа планетарна скарбниця собору і благословенної України, і благочестивої Європи, і благодатних родоводів, і благоговійного людства час прийшов. Посередині Україна двадцять п'ятдесят, це вже основний текст. Україна двадцять п'ятдесят, кома тире, це і твого, і мого, і нашого, і вашого, і їх самовизначеного, самовираженого та самобутнього роду із планетарним дрес-кодом нової епохи вікно можливостей являти згідно єдиної світобудови нашого дому дві крапки. Перше. Своє у власному, як всенародному наклонне або діловому. Друге. Проукраїнське у європейському, як цивілізаційному або добротному. І третє. Миролюбиве у континентальному, як епохальне, чи то триєдине, але виключно на благо України всім для всіх. Оце визначення е, для того, щоб рід, немає значення чий, а людина прозріла про своє коріння від всього роду людського і е, сказала: я є, я хочу відроджувати свій рід і мати в моєму роду і оригінальне ім'я, і дванадцять прізвищ. В моєму роду є дванадцять прізвищ, тому я став першоприкладом, і будь-хто може так само це зробити. Але, хто не знає, наш один український родовід має ім'я на крилах долі. По цьому імені утворен, е, зветься наша моя е, родина, козацька родина на крилах долі. Її очолює е, козак Юхтій, який живе у Львові, дев'яносто перший рік. Це мій тесть. Моя дружина представляє нашу сім'ю Крила Любові, і я представляю свій рід Велетні Духу, дванадцять прізвищ. Тому сьогодні ці підписи я поставив тут печатку, На цій печатці написано Україна двадцять п'ятдесят і стоїть всередині, ну, як апостоль зробив знак. Так що ось я сьогодні презентував е, із козацької скарбниці триєдиної, унікальної і талановитої України світ до свого своїм визначення України двадцять п'ятдесят. Але воно стосується е, самовизначення, самовираження та самобутності конкретно роду. От в даному випадку е, я вам його презентував. Тепер можете задавати питання, бо самовизначення роду людського починається із самовизначення конкретного роду, який самоідентифікується, утворює своє ім'я, дає собі, сам собі ім'я і самореалізується. Ось таким шляхом буде видно один родовід навколо одного народу, нації та державу, який е, проявляється у всій красі.
Е, Так, кожний рід створений, як кажуть, від мами, від тата, від е, родини, явно він е, має, ну, але якщо створений рід, то в кожному роді є свої правила, е, як кажуть, життя. Е, бо, наприклад, якщо взяти е, м, рід по батькові, наприклад, мій, він має один спосіб життя, по мамі має інший спосіб життя. А вже в розгалуження теж вони створювали е, своє життя на основі того, того роду, в який вони війшли.
Ну, дивіться, з цього приводу скажу чітко. Е, я пішов до мами хрещеної, пішов до свого папи, батька, і сказав, підписуйте бумагу. Вони підписали і дали мені письмові повноваження представляти свій рід. І потім я ходив по своїм рідним близьким і просив дозволу їх прізвища брати в свій рід і, ну, в ім'я роду.
Так, щоб ви, як, е, так, так, я згі, правий, Володя, то є правильно, дуже правильно, тому, тому що якщо роди об'єднуються, і народ об'єднається.
Але слухайте, слухайте. А, да, да. Так от слухайте уважно.
Так?
Так ось, е, перше, е, мій рід називається Український рід Шемчуків, ком.
Та, ну, перший Шемчуків, так, бо то від якого походите ви.
Андре, ну, моє, моє, яко я. А. Е, друге, Андреєвих, це моєї дружини дівоче прізвище.
Так.
Е, і останнє, останнє дванадцяте, це Щегельських мамине дівоче прізвище.
О, Щегельська суб...
Ну, мам, мами, мама казала, що у нас десь е, через Червоний Крест вона ще в моєму дитинстві мріяла, що десь у поляків, може, польські євреї, може, ще хтось.
клас.
Ми же ж дід був директор стекольного заводу у Львові. Не хухри-мухри.
Да.
Да, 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 у Вінниках.
Та, так що,
Ні, ні, склозавод був коло мене, тут, де я зараз живу.
ну от він був директором, а вони жили.
І він, з не, він був єдиний в С С С Р, е, а, цього, а, а, а там побудували зараз пентаго- пентхауси.
А, мама, просто мама жила у Вінниках, а він був директором заводу. О, о.
А, у Винниках, наших Винниках.
Ну да, у Львові. <laughs> Так що ми, ще директор був, директор, спочатку він був директором е, Дому культури е, у Львові якогось там, ну ще й директором заводу стекольного, так що.
О, а, ну, ну, т- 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 прізвище ще раз.
Ні, у діда Щегельський.
Щегельський, Щегельський, це так, Щегельський.
Да. Щегельський, да, Щегельський. Да, так що це мамине дівоче прізвище. Тому мій рід е, дванадцять прізвищ, я зараз всі інші не буду е, е, казати, але має ім'я Велетні Духу. Тому по образу, по образу подобі, е, ну, хоча б помогти одному роду в одній області дати таке ім'я уважно, потім, потім, а мені краще вісім родів і дванадцять сімей.
Так, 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 так,
Але в нас є е, дуже чіткий алгоритм. Я це назвав його проукраїнським драйвером. Е, е, це е, там ще еволюційна трійка. Ну, от уявимо собі, що львов'яни самоорганізувалися. дванадцять сімей, вісім родів, але там має бути е, трійка, один третейський суддя, один національний присяжний, один всенародний медіатор е, і е, провідник. Оцей е, один провідник, він має бути охоронцем генофонда українського народу миролюбивого Львова. Лише тоді, коли самоорганізується дванадцять, е, дванадцять сімей, вісім родів, трійка і одна людина, тоді лише е, ця, е, ці люди, громадяни України, як львов'яни, можуть заснувати і договір підписати з Києвом як інституція громадянської солідарії, ділова рада громадськості, мудрого, мужнього та миролюбивого Києва, оберіг України. От тільки таким шляхом ми можемо далі уже перейти в ділові стосунки. По-іншому не буде. Коли цю двадцять чоловік, ну ви почули, двадцять це публічних, дванадцять сімей, а сім'я може бути і дві людини, і там і п'ятеро, і семеро, да, і вісім родів, але ці ж люди мають самі для себе прийняти рішення.
так, так,
Мій рід представляє тато, тато, тато людина. Все. Дали повноваження, ви сказали, що у вас в Житомирі там хтось там є, представляє.
так. Є в Житомирі один священник, а один дуже великий адвокат.
Тому е, це ваше право дати їм, як старший.
До речі, священник Стахурський.
Ну, ви б мене почули. Я, за, я зацікавлений з вами поїхати, підняти Житомирське коло, утворити Житомирську платформу, для того, щоб ми були першоприкладом.
Так.
І рід Стахурських у Житомирі проявився як один із провідних Почули мене?
Ну.
Один із провідних.
Ну, але він священник, хто знає, як би він то реагував.
А як, а яка різниця? Зі славу Божою, Господь же сказав, двоє, троє в ім'я моє, там завжди я є. Він священник серед православних.
Ну, то так, але, чи, але чи він на сьогоднішній день то зрозуміє, вони зовсім поняття інше мають.
Ні, ну, вони можуть зрозуміти, що е, час останніх днів е, зараз йде. Це вони зрозуміють. Е, Христові.
Ну, можливо.
Але ж це ваше, ваше всередині вашого роду проблеми. Ви їх самі вирішуєте. Коли я прийшов і кажу, батько підписує, я говорю, іди, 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 ну, послав мене подальше. Я кажу, батя, я приїжджати в хату не буду. Ой, та йди, відстань, на, підписав і все. Але ж мені треба було, Господь сказав, треба і все.
Ну, ну.
Тому це як мінімум поїхати у Львів і зібрати там його парафію, провести службу і сказати Раді миру утворити міжконфесійну раду миру області у Житомирі.
Ну,
О, оце може практично ми можемо з вами зробити, а не говорити бла-бла-бла. Алло.
да.
Ну, давайте я підвожу підсумок. Я вам презентував сьогодні, е, так як е, три роки моєї Алісочки у Львові, е, презентував вам е, це визначення.
Угу.
Але тут своє у власному, як всенародному, власне, дивіться, е, має ще стати владним, як всенародне. Це всього-навсього поміняти одне слово в шістдесят дев'ятій статті Конституції. Народне волевиявлення на всенародне волевиявлення. Це така проста ініціатива. Коли знайдуться у вашій, у вашому Львові та ініціативна група, яка напише своєму депутату, або там, наприклад, у вас по місту Львову чотири депутата Верховної Ради, умовно кажучи, да? Ви кожному депутату одного листа взяли і написали, що треба поміняти в Конституції слово народне волевиявлення, замінити на слово всенародне волевиявлення. Ну, тобто одне слово замінити. Але які перспективи? Це дає можливість корінним народам України показати міжнародні ділові відносини всередині нашої країни добропорядних. І тоді, зрозуміло, не шукати назовні десь, а тут внутрішній потенціал українського народу використовувати не аби як, а на повну потугу, щоб показати міць України на своїй святій землі українській. І це буде зрозуміло для вашої ініціативної групи у Львові. А хотять робити міжнародні відносини, щоб війну закінчити спочатку в межах країни нашої добропорядних, будь ласка, помагайте, робіть. Не хотять, хоча б не мішають. Ось коротко. Ну а тепер кажіть, щоб з'явився львівський омбудсмен як чоловік з питань формування столично-ділового партнерства, збереження генофонду українського народу та захисту через е, чисті серцем, да, у нас, е, че, через е, чисті серце його владних повноважень у мирне небо планети.
Так.
Це чоловік. А жінка має бути європейський скарбник, Е, зрілого, обачливого, е, окриленого, обачливого, надійного та а, а, адекватної України, там можна так назвати. Тому що тут зрілого, окриленого ноосферного автентичного людства – це тільки Київ. А от щоб з'явився е, один скарбник, один київ, е, львівський омбудсмен, один європейський скарбник у Львові, ну це як мінімум треба захотіти людям взяти на це таку функцію. До речі, європейського скарбника ви можете теж зробити таку функцію, але ми можемо відредагувати цей догмат дванадцять сімей, дванадцять цивілізаційних пар. І тоді вам тільки треба взяти, як мінімум, домовитися зі мною, щоб я главою роду, я попрошу свого козака Юхтія, свого тестя, і він буде цивілізаційною парою Львові разом з вами. І хай інші там гуртуються.
Так.
Ну, я розказую організаційно.
Ну-ну.
Да, ну, робимо підсумок. Я зараз вам е, наголос зробив акцент для роду, бо е, перед тим, як рухатись до родоводу і до цілого народу, ну, треба стати першоприкладом.
Так. Так, в першу чергу зробити самому таке.
Так що, пані Стаху, пані Стахурська, прошу розглянути нашу сьогоднішній етер як е, ну, такий духовний пендель для вашого роду. Почули мене, да? Що від вас залежить, ну, як ви, мудра жінка, самоорганізуєте свій рід.
Так. Думаю.
Бо е, я, наприклад, з задоволенням е, ну, побачив би молоде покоління, яке ви дасте повноваження.
Так.
Ну, а далі буде далі. Ось коротко, це стосується, дивіться, не сімей і не родин, це стосується родів. Е, от для стратегії державного приватного партнерства ми родини залишили для держави, а сім'ї і роди зараз гуртуємо Україну разом через самовизначення, самовираження і самобутність сімей і родив, і родів. Ось я вам просто по стратегії, для того, щоб держава нас почула, ми залишили для них взаємодію родини.
Угу.
Бо родини янголів справедливості – це ті, хто загинули в цій останній війні, родини вояків справедливості, які зараз сидять не тільки в окопах під сценарій держави.
Так.
Ось я вам коротко. Ну, давайте закінчимо наш сьогоднішній етер молитвою, бо розуміння, що е, позитив е, в серцях, як, як в душі, так і навколо, як в серці кожного, е, який тримає любов е, до нашої неньки України, е, е, хай от, оточуючий світ перетворюється так, як треба і Богу, і неньки Україні. Прошу молитвою закінчити.
Мир, любов, рівновага. В мені, на землі, вселенні. Духам предків, моїм органам, моїм рідним і близьким, ворогам видимим і невидимим.
Даж Боже мій, спаси мене, спаси світ, спаси Русь святую, спаси воїнів світу. Даж Боже мій, пошли здоров'я всім людям, живущим на землі, а почившим пошли умиротворення.
І хай буде те, що повинно, як з нами, і через нас, так і завдяки нам. З вами був Володимир, син Олександра Світлани та української нації за прізвищем Шевчук і донька української нації із е, чистих серцем е, пані Олександра Стахурська із роду Стахурських. Тільки ім'я вашому роду даєте ви. Ми можемо рекомендувати, ну, наприклад, Житомирський рід Стахурських, що із е, України доленосних перспектив у світлі істини. Можемо рекомендувати, але це ж не дома. Ви маєте знайти ті, хто буде провідником, е, ті, хто захотять, ну і будуть гідно представляти.
Ну, так, так.
А ви як...
Ну, щоб зрозуміли, зрозуміли суть того, що, як кажуть, що є.
Так, тому ми запровадили є відродження. Не є відновлення, а є відродження.
Так.
Да. Все, гарного дня, кінець зв'язку, до побачення.
Дякую, дякую, всіх благ.